До приїзду в Португалію варто знати, що боятися потрібно не спеки, а холоду і вологи. Я в Україні так не мерзла, як мерзла в Португалії. А справа в тому, що тут житлові будинки без опалення, переважна кількість, і з цим рівнем вологи ти відчуваєш себе як губку, яка просто цю всю вологу втягує. Тому неодмінно і обов'язково потрібно запастися електроковдрою, обігрівачем і вологовитягувачем. Ну і ще класно, якщо в когось є буржуйка або камін. Зрозуміло, що усі ці дівайси ти не будеш тримати завжди увімкненими цілий день, щоб тобі вдома було комфортно. Тому треба виходити на вуличку, бо на вуличці восени і навіть зимою в Португалії тепло, якщо не йдуть дощі, а дома доводиться мерзнути. І особливий кайф – це погрітися в нагрітому сонці автомобілі. Було корисно, став серденько і підписуйся. Мене звати Іриска, щоб знати цікаві новини та факти про Португалію ще до переїзду сюди. Цьомики-бомики. Ate ja!